Вітаю, друзі! Ми не можемо з вами пройти повз статті головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного в журналі The Economist. От тільки ми не будемо розбирати його постулати, які він там зазначив, бо все, що він написав, це свята правда. Ті, хто займається війною, ті, хто воює, ті, хто воював, волонтерить, ми ніколи не носили на своїх очах рожевих окулярів. І ми точно знаємо, що відбувається там, на передньому краї, в яких умовах знаходяться бійці і офіцери, чому вони знаходяться в таких умовах, ми також знаємо. І ми знаємо тих, по причині яких саме в таких умовах знаходяться наші бійці, і у нас нема суттєвих успіхів на фронті. Більшість українців після того, як ознайомилась з цією статтею, впала в депресію. Чесно кажучи, на мене вона також призвела гнетуче враження. Я навіть одразу написав публікацію, вона в мене висить на Фейсбуці. Кому цікаво, зайдіть, почитайте. Я навіть не витримав і дорікнув Залужному про те, що треба бути об'єктивним. І якщо ставити претензії до Заходу, то треба сказати про справжню причину наших невдач. А всі невдачі в тому, що наша економіка, незважаючи на те, що йде війна, мертва. Після повномасштабного вторгнення її можна було б запустити. Але ж економікою займається Гетманцев. ВПК стоїть взагалі без шансу розпочати виробництво озброєння. Тому що контролює ВПК Єрмак. У нас нема жодного шансу перемогти, тому що міністри і інші високопосадовці просто розкрадають армію. До недавнього цим займався міністр Резніков. Тепер туди прийшов на посаду міністра Умєров. Хто не знає, Умєров – це колишній голова фонду держмайна, який покривав тих, хто крав державну електроенергію, тобто нашу електроенергію, і продавав її в Європу по європейським цінам. От зараз ця людина керує Міністерством оборони. І заради об'єктивності треба було б сказати, що всіх цих людей привів президент Зеленський, що за всіма невдачами тут, всередині України, у зовнішній політиці, на фронтах з Росією стоїть саме Зеленський, президент України. Але ж я розумію, що Залужний не міг про це написати в цій статті, тому що, по-перше, вона про інше, а по-друге, він частина цієї системи. Бо якщо він би про це написав, його одразу би Зеленський звільнив. Я, знаходячись в такому емоціональному стані, йому зауважив.
Але ж сьогодні ми про це говорити не будемо, бо Залужний знаходиться в тому тераріумі, в якому дуже важко вижити, і ми маємо це розуміти. Поговоримо про інше. Стаття Залужного – це крик відчаю. З першого погляду здається, що вона направлена тільки в бік лідерів країн, які нам допомагають, тобто країн антипутінської коаліції. Але ж якщо придивитись, то можна побачити, що ця стаття також спрямована і для нас, українців. Залужний нам, так же як і Заходу, кричить: шановні, все, приїхали, кінцева зупинка. І в перекладі українських ЗМІ він каже, що ми зайшли в тупик. А насправді це неправильний переклад. Ця фраза звучить по-іншому. Українська армія знаходиться в безвихідної ситуації. А раз так, то і Україна знаходиться на краю прірви. От про що ця стаття. Подивившись на реакцію президента Зеленського, я зрозумів, що Залужний цю статтю писав, не узгоджуючи з політичним керівництвом України. Це говорить про багато чого. Воєнне керівництво і політичне керівництво зайшли в клінч. Армія вже не може витримувати тиск політиків, бо все політичне керівництво країни заточено під Кремль. Армія робить неймовірні зусилля для того, щоб не зупинятися. І навіть в таких критичних умовах Залужний каже, що ми не будемо зупинятися, тому що зупинка равноцінна смерті. Смерті для України, тому що заморозка фронту означає втрату окупованих територій, а потім і втрату державності. І саме про це стаття. Залужний звертається до нації. І нація має якось реагувати на це. Після того, як з'явилася ця стаття, я чекав реакцію президента Зеленського. Ну, я реально її чекав, тому що я розумію, що в таких ситуаціях президент просто зобов'язаний діяти рішуче. Що, на мою думку, означають слова «діяти рішуче»? Він мав би негайно скликати засідання Ради національної безпеки України і прийняти рішення по виходу з цієї небезпечної ситуації. Далі б мала б відбутися широка прес-конференція, на якій би Зеленський пояснив би народу, що відбувається. Чому після щоденних урочистих заяв про те, що ми переможемо через 2 тижні, через 2 місяці, ну вже нарешті весною, ні, не цією весною, а от наступною весною це вже точно буде. Чому раптом виявилося, що ми здулися, наче футбольний м'яч? На цій прес-конференції Зеленський повинен би був представити суспільству план дій. Я зробив маленький набросок оцих негайних дій.
Що потрібно робити в таких ситуаціях президенту Зеленському? В першу чергу звернутися до нації із закликом консолідуватися і всім миром стати на захист батьківщини. З цього дня воюють всі. І в першу чергу на фронт йдуть депутати, міністри, їх обслуга, кримінальні авторитети. Всі разом з народом напередок. Цього вимагає справедливість і цього вимагає народ. Друге. Негайно президент Зеленський має дати команду своєму ручному парламенту прийняти закон і оголосити стан війни. Тобто війну Росії, після чого у нас з'являються можливості запустити економіку на військові рельси, підтягнути всі ресурси, які у нас є, а їх, повірте мені, предостатньо. Росія, наприклад, не спить, вона це робить і у неї є вже успіхи. А наше політичне керівництво ковиряється в себе в носі. Третє – створення воєнного кабінету. Не того паперового воєнного кабінету, в якому Шмигаль є прем'єр-міністром цього воєнного кабінету. Ви що, серйозно? Ви насміхаєтесь над народом України? Ніяких Шмигалів, ніяких Татарових, Єрмаків, Гетманцевих. Вони всі мають йти на допити до прокурора. Так от, створення справжнього воєнного уряду, запуск економіки і негайно, наскільки це можливо, реанімація воєнно-промислового комплексу. У нас все є для цього, у нас є люди, у нас є таланти. В кінці кінців у нас є золотий запас, який можна сьогодні вже використовувати і запускати оборонну промисловість. А те, що ми не можемо виробляти, просто купляти. Всі гроші всіх бюджетів мають бути направлені на військові потреби. Сьогодні мені, наприклад, надіслали відео, в якому йдеться про те, що в однієї з громад народ збунтувався. Люди прийшли до місцевої влади і сказали: все, курва, 50% місцевого бюджету витрачаємо на Збройні Сили України. Більш того, створюємо тут, в громаді, цех по зборці дронів. І фінансуємо це з бюджету. І не дай Боже, якщо хтось скаже проти, прийдемо в кабінети і задушимо прямо в кабінетах.
Якщо хоч одна копійка сьогодні виділиться, з сьогоднішнього дня капне кудись якийсь долар підпишете, чи по Прозоро пройде, хлопці, вам всім піздець. Не, запам'ятайте, не існує секретних ніяких рішень, і ви можете брехати кому завгодно. Ще раз повторюю, напишете секретне, прийду, викину з кабінету, просто за душу прямо. Мусора, СБУшники, прокурори, депутати, чиновники. Всі повинні йти зараз на фронт. Всі без виключення. Це обов'язково.
Питання, тоді люди почнуть вірити цій владі. Тоді
Звернення. В 2024 році всі надходження в бюджет поділити напополам. 50% на всі бригади, на ЗСУ. І друге, зробити в місті нашому комунальне підприємство, яке буде випускати FPV-дрони.
От що відбувається в Україні, от що відбувається в серцях українців, які болівають за Україну. Так от воєнний уряд такі питання має поставити на державний рівень і закріпити це законодавчо. Четверте. Жорстка кадрова чистка. У виконавчій владі мають бути тільки фахівці. Ніяких героїв війни, ніяких красивих, ніяких молодих чи старих. Тільки фахівці-патріоти. Крапка. П'яте. Звільнення з посад і притягнення до кримінальної відповідальності всіх колаборантів і корупціонерів. Шосте. Націоналізація всіх стратегічних підприємств і в першу чергу енергетики та вуглевидобування. І останнє, сьоме, зняття броні зі всіх військовозобов'язаних, які сьогодні є співробітниками поліції, прокуратури, судів, Служби безпеки, а також незчисленних охранних фірм. Оце мав би зробити президент Зеленський. І йому б знову аплодував би і весь світ, і вся Україна. Але ж він цього не зробив. Влада продовжує ковирятися в носі. Але ж не все так просто, шановні. Вони ковиряються в носі не тому, що вони не знають, що робити. От якби Ільченко це б сказав би раніше, а вони б зробили. Ні, вони ніколи не підуть по цьому шляху. Тому що вони виконують завдання Кремля. Всі, кого привів Зеленський у владу, всі вони є представниками руського миру, завдання яких вбити Україну зсередини, саботувати все, що можливо, нищити економіку, не запускати ВПК. І, як ми бачимо, у них це виходить. І от в статті Залужного між строк написано саме це – політичне керівництво проти України. Тепер два слова про те, що на нас чекає і чи маємо ми продовжувати знаходитись в стані депресії і відчаю. Бо з одного боку Збройні сили України зайшли в тупік, а з іншого боку політичне керівництво України не бажає Україні перемоги. І в такій ситуації край важливо, життєво важливо нам розуміти позицію Заходу, і в першу чергу Америки, як вона реагує на це. І тут я вам скажу, Залужному респект, він видав цю статтю вчасно.
До речі, я не знаю, що б з ним було, якби він її не видав. Бо йшли такі розмови, що знову готується кампанія по зняття Залужного з посади. А от після цієї статті, оті, хто в носі ковиряються і служать Кремлю, вони обламалися. Я вам казав, що я чекав реакцію Зеленського, так я її дочекався, я в шоці був. Краще б він взагалі не реагував. Він на пряме питання журналіста, як ви прокоментуєте заяви Залужного, журналіст сподівався, що той видасть перелік невідкладних заходів, про які я казав вище. Зеленський почав розповідати про те, що у нас були вже такі ситуації, і ми якось з них виходили. Це каже президент країни, яка воює, в якій вже сотні тисяч інвалідів війни, десятки тисяч тих, хто зник безвісті. Президент країни, яка страждає і кожного дня обливається кров'ю. Він каже, якось ми там викрутимось. Оце фініш. Я більше від нього нічого не чекаю. Ну і на додачу ще вийшов якийсь там третій зам якогось радника Офісу президента і звинуватив Залужного в тому, що той начебто видав якісь секретні дані. Пожурив його про те, що не можна так робити. Оце наша влада, мать її. І цю владу зробили ми з вами. Неважливо, хто голосував, хто не голосував. Попередні влади були ж такі ж самі, хитрі, кровожадні і також працювали на Кремль, починаючи з Кравчука і закінчуючи от Зеленського. І в цих трагічних умовах нам дійсно важливо розуміти, а чи не кине нас Америка? Так от, друзі, не кине. Стаття Залужного запустила там позитивні процеси. Спікер Конгресу Майк Джонсон підтримує Україну. Він прямим текстом каже, допомога Україні буде. Але ж ми перевіримо кожну копійку. Конгресмени-республіканці видали Байдену 12 умов. Я не буду вам їх перераховувати, назову тільки дві. Перша, Зеленський та Байден мають надати Конгресу чітку стратегію перемоги. Слова «ми з вами поки не переможемо» не є такою стратегією, стверджують ці конгресмени. Ну і правда, ми досі не розуміємо, що таке перемога, якою її бачить Байден. Те, що Зеленський її взагалі не бачить, його оточення, ми вже про це знаємо. Друге, Байден і Зеленський мають надати Конгресу повний облік систем озброєння, які були надіслані та використані на сьогодні. Є ще один момент, який офіційно не висвітлюється, тим не менш про нього говорять в кулуарах. Є пропозиція, щоб два президента, тобто Зеленський і Байден, повністю звітували про використання американської допомоги. Після статті Залужного пролунали гучні заяви державного секретаря США Ентоні Блінкена і глави Пентагону Ллойда Остіна.
Вони заявили, що підтримка американських партнерів, а Україна є партнером, є життєво важливою для національної безпеки Сполучених Штатів. Ці заяви пролунали в контексті обговорення фінансування допомоги для України в розмірі 106 мільярдів доларів. Отже, партнери нас не кидають. Партнери будуть нам допомагати. Контрнаступ буде продовжуватися. Але чи буде ця допомога ефективна в умовах, коли на державних посадах сидять кремлівські боти, які саботують все, що має здоровий глузд і може спрацювати на користь України? І отут вже завдання нас, українців, допомогти нашій армії і зробити все для того, щоб оці курви, які там знаходяться, або пішли геть, або змінили свою риторику. Як це зробити? Ми про це говоримо кожного разу. Єдиний рецепт, який допоможе нам перемогти, який дасть можливість нам вижити, а Збройним силам ефективно воювати, це наша з вами активність. Нам треба брати приклад з тих громад, які заходять в кабінети до влади і просто беруть їх за лацкан і кажуть, якщо не будете допомагати Збройним силам України, якщо не будете працювати на Україну, ми вас просто тут задушимо прямо в кабінеті. Отак мають зараз робити всі українці. Не мовчати. Якщо не можете зайти в кабінет і спитати з начальника, чим він там займається, використовуйте соцмережі, пишіть про це, пишіть слова підтримки Збройним силам, Залужному, пишіть слова незваги до зеленої влади, до бездіяльності президента Зеленського. Не мовчіть, бо на нас дивиться не тільки Росія, на нас дивиться Захід. Той Захід, завдяки якому ми сьогодні ще живі, завдяки якому калмик і бурят ще не в кожній хаті. Отже, відповідальність за країну і за своє особисте життя лежить на кожному з нас, не тільки на Залужному і не тільки на тих хлопцях, які воюють. Тому прокидаємось і починаємо вже дивитися на цей світ трохи з іншого кута. На цьому я закінчую, вибачаюся, якщо був емоціональним, але ж мене це не просто турбує. Я бачу велику небезпеку в нашій байдужості. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте активними. І, до речі, Обухов Іван Миколайович, я дуже вдячний вам за ваші донати. Для мене це важливо, тому що я розумію, все, про що ми тут говоримо, воно потрібно людям. Іде війна, бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.